У середу, сімнадцятого квітня, в Україні повсюдно, крім південно-східного регіону, очікуються помірні дощі. На півночі країни, у Вінницькій і Черкаській областях можливі інтенсивні опади. За повідомленням Укргідрометцентру, вітер переважно північний – п'ять-десять метрів за секунду. Удень можливі його пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря в залежності від регіону вночі від плюс двох до плюс п'ятнадцяти градусів, вдень плюс дев'ять, плюс двадцять п'ять градусів. На Полтавщині завтра похмура погода, без опадів. Температура повітря вночі становитиме одинадцять градусів тепла, вдень підніметься до позначки плюс двадцять п'ять. Хмарну погоду синоптики обіцяють у Кременчуці. Вранці очікується дощ, ввечері дощ з грозою. Нічна температура повітря плюс тринадцять градусів, денна плюс двадцять. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях упродовж дня. Вранішній дрібний дощ до обіду має закінчитися, а ввечері завітає на гостину дощ із грозою. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять один градус, вночі плюс п'ятнадцять. Вітер дмухатиме з південно-західного напрямку зі швидкістю до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого – три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.